VBET Ukraine. Разом сильніші.
Марко, вітаємо тебе. Перші дні тренувального збору в Іспанії. Як ти почуваєшся, як загалом відбувається підготовка до сезону?
Так, дякую за привітання. Звичайно, вчора розпочався перший день наших зборів. І входимо в ритм роботи до підготовки чемпіонату другої частини сезону.
В Карпатах є багато твоїх знайомих. Кого ти знаєш найдавніших, кого з партнерів ще до потрапляння в Рух, можливо, з ким ти найпершим познайомився серед тих гравців, які зараз є в дорослій команді Карпат?
Ну, напевно, це Ілля Квасниця, Ярослав Карабін. І хлопці, які вже потім прийшли в Рух, це Віталій Холод, вже почали добре спілкуватися, Ростислав Лях, Олексій Сич. Ми з ними всі добре почали спілкуватися і дуже добре вже один одного знаємо.
Також ти непогано спілкуєшся з Едсоном, він знає багато українських слів. Чи є у вас така теж особлива комунікація, попри те, що він бразилець, але все одно він доволі добре адаптувався в колективі?
Так, він нормально знає українську мову, можна багато з ним про що поговорити, він багато що розуміє і, кажу, ми теж довгий час вже з ним і комунікуємо теж добре.
Напевне, з хлопцями, з тим же Карабіном, Квасницею, ти ще дітьми мріяли про професійну кар'єру. Зараз ви вже в дорослій професійній команді. Чи згадуєте той час, згадуєте, як ви були малими дітьми?
Так, ми згадували ці часи, як ми були в юнацькій школі, Академії Карпат, потім грали разом в Русі в Ю-19, а потім так стало, що Ярослав Карабін швидше потрапив в Карпати, а я зараз приєднався до цього клубу, і я радий бути тут.
Ти з дитинства був на матчах цього клубу, бачив, як відбуваються поєдинки на стадіоні «Україна». Чи пам'ятаєш, можливо, свій перший матч як вболівальника, чи є якісь такі особливі яскраві спогади?
Так, я пам'ятаю, що з дитинства ходив на цей стадіон, як ще була Ліга Європи, як в Єврокубках Карпати грали. Дуже приємно там знаходитись, дуже велика підтримка вболівальників і дуже приємно грати на цьому стадіоні.
До тебе і в Карпатах, в історії Карпат було 5 батьківських і синівських пар, які виступали, які зіграли хоча б одну офіційну гру. Зараз ти можеш продовжити так це число, утворити шосту пару батька і сина, які грали за Карпати. Чи важливий це для тебе цей факт?
Так, я думаю, що це важливо і хочеться продовжувати, <laughs> щоб хтось ще наступний так був. І я кажу, буду віддавати всі сили на максимум, щоб здобувати перемоги для цього клубу.
Чи пам'ятаєш ти момент, коли ти вирішив, що хочеш займатися футболом? Напевне, тебе з дитинства оточували от футбольні атрибути, батько професійний футболіст, можливо, якийсь момент, який змусив тебе задуматись про те, що ти теж хочеш піти батьковими слідами.
Ну, з дитинства, звичайно, <laughs> починав вдома копати м'яча з татом. Потім вже потрохи почав з ним ходити на тренування футбольні, а потім вже вирішив займатися цим спортом. І я, звичайно, дуже радий, що мені це вдається наразі, і хочу продовжувати якомога вище, на найвищому рівні грати.
Батько, напевне, є твоїм головним порадником. Чи є якісь такі основні, найголовніші поради від нього, які ти запам'ятав і часто згадуєш і намагаєшся слідувати цьому принципу?
Так, завжди є поради від нього, завжди обговорюємо матчі, тренування, підскаже мені, що краще, що для мене буде кращим в футболі. Як кажу, це завжди праця, важка праця футболіста, і без важкої праці нічого ти не досягнеш.
Ти є одним з найвищих футболістів Карпат, і тобі 22 роки, ти вже давно перевершив за зростом батька. Батькові гени, чи в тебе є ще дідусь, ти колись розповідав, так, і високого зросту.
Так, в мене батько високий і дідусь також високий, але <laughs> наразі я їх вже переріс, і я в найвищій сім'ї, можна так сказати. І це гени, напевно, передались мені, я нічого не зроблю з цим, я радий.
Чи спілкуєшся ти з дідусем, чи цікавиться він твоєю кар'єрою, наскільки ви з ним близькі?
Так, ми спілкуємося, часто до них їздимо в гості до бабці з дідом, завжди переживають за мене, дивляться матчі мої, завжди спитають, чи в мене все добре, як я почуваюсь, завжди дуже раді чути мене.
Твоїми першими тренерами були Олег Родін та Іван Павлюх. Цікаво, що Олег Дмитрович Родін був першим тренером твого батька, а Іван Павлюх грав за Карпати в середині 90-х разом з твоїм батьком. Комунікація з тренерами і близькість, яку роль у твоєму житті займають Павлюх та Родін?
Так, це було несподівано, коли я прийшов в академію Карпат, і мені батько сказав, що мене буде тренувати Родін Олег Дмитрович. Це було несподівано, мій батько зрадів, бо він його також тренував. І я теж був дуже радий, що така династія продовжилась, що він мене також буде тренувати. Так, це дуже хороша людина, ми спілкуємось з ним, він мене теж підтримував, коли я отримав травму, завжди з ним на зв'язку. Я кажу, це Іван Богданович Павлюх також, ми дуже добре спілкуємося з ним, теж на зв'язку. Я деколи заходжу до них на академію, поспілкуємось разом, згадаємо часи, які були в академії, трошки посміємося, позгадуємо всякі різні історії.
У 19 років ти став капітаном клубу УПЛ, напевно, один з наймолодших капітанів в історії українського футболу, чемпіонату України. Як в Русі в той час обирали капітана, чому зовсім молодому хлопцеві довірили капітанську пов'язку?
Так, ну були старші хлопці, і тренерський штаб довірились мені. Це було для мене несподівано, але якщо хлопці, команда, вся, тренерський штаб довірився мені, це я взяв цю пов'язку і було перший час, можливо, важко, так, бо були багато старших хлопців, але нічого, я був відповідальний, до того відповідально ставився і допомагав команді.
Загалом в Русі ти тривалий час пропустив через травму, майже 2 роки вилетіло з твоєї кар'єри, ти її дуже рано розпочав на професійному рівні в 17, але цей час, от коли ти згадуєш, наскільки сильно він тебе змінив в ментальному, психологічному плані, що ти виніс після своєї важкої травми?
Так, це було дуже важких 2 роки для мене, бо я дуже багато пропустив, але нічого, це футбол, травми всіх бувають, це без травм тут ніяк. Було дуже важко психологічно після першої травми, як сказали, що потрібно ще раз операція, тоді було дуже важко, але з моїми силами, з моєю підтримкою від батьків, від дівчини, від всієї сім'ї, від клубу, від керівництва, від медперсоналу сказали, що все буде добре. От в мене вірили, що я зможу знов стати на ноги і почати продовжувати грати далі в футбол.
Підсвідомо зараз, коли ти вже займаєшся на полі, чи все одно десь інколи ти думаєш про це, згадуєш, чи на своє ліве коліно, можливо, якась більша увага прикута твоя?
Ні, звичайно, перед тренуваннями там більше приділяю уваги цьому коліну, більш активую його, щоб нормально почуватися, але зараз все добре, я відчуваюсь добре і готовий на всі 100.
Зрозуміло, що кар'єра футболіста складна, постійні тренування, матчі, але коли ти поза полем, це набагато складніше, навіть в фізичному плані. От як виглядав твій такий середньостатистичний день відновлення, от коли він розпочинався і чим ти займався протягом дня?
Так, в мене кожен день майже був однаковий, і я приїжджав в 9 ранку на базі, було перше тренування, потім після тренування були процедури, йшов на обід, чуть-чуть поспав годинку-дві, і було друге тренування. І після другого тренування також були процедури, і я на базі знаходився з 9 там, по 6 вечора. Кожен день, там, в тиждень один день вихідного був, і так проводив багато часу дуже.
Чи були в тебе якісь такі негативні думки, чи був ти готовий в певний момент здатися і, можливо, на фоні цієї важкої роботи, і психологічної, так, травми, чи були в тебе якісь такі думки про те, що, можливо, варто і завершити кар'єру?
Ну, психологічно було важко, але щоб завершити кар'єру, такого не було, бо я хочу грати в футбол, це моя улюблена професія зараз. Я хочу продовжувати рости.
Але в цей момент було, чесно, дуже важко це пережити, але кажу, я, слава Богу, це пережив і надію, що вже цього не буде траплятися.
На юнацькому рівні преса часто писала про тебе в контексті можливих переходів. Окрім «Динамо», «Шахтаря» називалося ім'я «Мілан». Як ти ставився до цього, молодий хлопець, чи читав, чи зважав на це, чи звертав увагу?
Ні, ну, звичайно, я читав ці всі в інтернеті, я часто читаю новини футбольні, але так, щоб привертав увагу до цього, такого не було, бо якщо б була офіційна там пропозиція, це вже би по-іншому все складалося. А так я читав, я робив свою роботу, виходив на тренування, далі продовжував працювати. Якщо б вже щось було таке офіційне, то би ми вже, думаю, сідали і говорили далі.
Зараз в Карпатах хороша конкуренція на позиції опорного півзахисника. Як тобі загалом працювати з тим же таки Едсоном, якого ти давніше знаєш, Пабло Альварес, ти вже з ним познайомився, є Іван Чабан, який потенційно може там зіграти. Що думаєш про цю конкуренцію на цій позиції?
Так, звичайно, коли в команді є така конкуренція, це для кожного футболіста краще. Ти виходиш на кожну тренування сконцентрований, щоб виграти конкуренцію і грати в стартовому складі.
Загалом, якщо говорити про очікування від другої частини сезону, на твою думку, якою вона може бути, які в тебе сподівання на другу частину, на весняну чемпіонату?
Ну, звичайно, що сподівання, хочеться перемагати в кожному матчі, здобувати перемоги і щоб вболівальники раділи від наших перемог.